Друзі, всім привіт! ХП Автолью на зв'язку. Сьогодні маємо ще одне дуже класне поступлення. Маємо ось такий крутезний пасатик для вас. Це 2016 рік, рестайлінг. І також цей автомобіль класної комплектації Wolfsburg. По штатах він приїхав з мінімальними пошкодженнями, замінено дві дверки в оригінал, все чудово, жодних підфарбувань немає. По кузову виглядає дуже класно, гарні легкосплавні диски, також гарна комплектація, має безключовий доступ, має асистент сліпих зон, хороша резина. Позаду також ось такий гарний вигляд, має хром на бамперах, дуже так виглядає класно. Також присутня камерка заднього огляду, багажничок чистенький, тут додатково встановлений килимок, а також є звичайне покриття в ідеальному стані. З цієї сторони зауважень я не бачу, все гарненько. Тут маємо емблемку Wolfsburg. По салону. В салоні ми маємо чорний шкіряний салон в хорошому стані, без якихось критичних зауважень, подертостей, потертостей, нічого такого немає. Маємо також виходи під зарядний пристрій, маємо люк. В даному автомобілі, до речі, всього-навсього 75 тисяч пробігу. Це практично новий автомобіль. Салон, відповідно, в ідеальному стані, водійське так само немає жодних потертостей. Зараз зробимо запуск і більш детально розкажу по комплектації. Має на правому крилі ось таку потертість незначну, але це нічого страшного. Гарна оптика, ось такий хром на решітці. Вигляд має бомбезний. Чесно так вам скажу. Перейдемо у салон. По комплектації. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, також водійське з електроприводом. Автосвітло, звичайно, присутнє. Мультикермо в ідеальному стані. 75 тисяч пробігу. Гарна мультимедія, підігрів сидінь передніх. Зараз зробимо запуск. По помилок жодних немає. Автомобіль, двигун працює рівненько. Камерка заднього огляду також присутня, все працює. Також є кондиціонер, запуск кнопки. Тому, і ще нагадаю, що є у нас люк. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є в нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також по лізингу. Тому чекаємо на вас. Всім гарного дня!